Добрий день, вітаю в майстерні своїй у Роквіль, Мериленд. Називаюся Natalia Kormeluk. Ручка ось тонка з того боку, а ширша в такому виді для того, щоб могти її добре тримати, коли брати в руки. Коли ручки в горнятках надто тонкі, то є таке відчуття, що випаде горнятко з руки. Значок зі своїми ініціалами, і я його затискаю ось так. За той час я розпочну розмальовувати взір на своїй тарілці. Оце в майстерні тепер глазурую. І цей спосіб глазурування – це накладення поливи в певних місцях посуду, а пізніше буду покривати цілий посуд прозорою поливою. Вплив історичної гончарної спадщини на мене відбивається на моїх роботах, і тому воно в якомусь виді стає і моїм підписом.
Це роботи вже покриті темною голубою поливою, а тепер буду братися поливати цілість прозорою поливою. Відбулося обливання прозорої глазури, тепер почну грузити пічку. Минуло 2 дні, пічка остигла, тако будемо йти відкривати, подивитися. Температура 105 Фаренгайту, значить, що можна відкривати. О, маємо нові роботи. Цікавий запис. Між двома квітами павутиння і миш несе електронну почту по електронній. Називається webmail, тому що в англійській мові переклад павутиння – це web. Для мене ці роботи говорять про певне поєднання, єднання щось сучасного із традиційним. Вони якусь мають свою розповідь при тому, що вони розказують, чим вони пов'язані, яка вплинула на них традиція. Останній етап випалу вони набирають якесь незалежне своє буття, своє незалежне життя. І єдине, що відкриття такого випалу, це дає і успішність такої серії, приходить зрозуміння, що і бажання знову вертатися до початкового етапу, до того, щоб брати глину, місити і розпочинати нову серію і загрузити повну піч знова для знова зацікавленого розгляду наступної групи. І якесь таке відчуття, що завершено якийсь хід по колу.